Приготуємо сьогодні смачну рибку хек. Очищуємо від луски, від плавничків, а також ось так нарізаємо на такі невеличкі шматочки, десь 2 см завширшки. Підготовлюємо нашу рибку. Зараз будемо її солити з усіх бочків, ось так гарненько, щоб вона просолилася. Її можна ось так перевертати, пережмакувати, обов'язково, щоб хек був повністю розморожений. Так, видаляємо все зайве, якщо щось нам трапляється. Тепер можна трішки поперчити його. Ось так гарненько за смаком. Так, також ми все це переміщуємо на миску, беремо 2 яєчка, їх гарненько взбиваємо, будемо робити ось такий смачний кляр. Не кляр, а окремо нам знадобиться ще борошно. Окремо насипаємо пательню, ставимо на пічку. Так, і будемо обсмажувати. Спочатку ми вмокаємо в борошно, потім в яєчко взбите, в борошно і в яйце. Ось так кожний наш шматочок, для того, щоб він виходив смачний і соковитий, наш хек. Будемо обсмажувати з кожної сторони десь по 4 хвилиночки. У нас будуть вони обсмажуватися, наші шматочки, бажано з кожного боку. У нас їх аж 4 бочки, тому ось так перевертаємо і обсмажуємо. Приготуємо паперовий рушничок для того, щоб вже обсмажені шматочки туди викладати. Ось так з кожного боку ми перевертаємо, повністю обсмажуємо з усіх боків. І виходить досить смачний, вкуснющий хек. Готуйте!